Моє вітаннячко, Макс на зв'язку, друзі. І що ж, сьогодні розповідаю вам про те, як зробити собі халявну карту від Trustee Plus. Для чого вона потрібна? Для того, щоб мати можливість розраховуватись криптою в будь-якому магазині за будь-який товар. Захотіли, біля дому купили хлібчика, все, без проблем. В ресторані без проблем. Коротше, де звичайною, там і цією. І не тільки про те, як її зробити, як її зробити собі, в принципі, на халяву, так? А й про те, що тут можна ще й заробити п'ять, десять, п'ятдесят, сто, тисячу євро. Ну, це вже буде залежати від вас. Цікаво, залишайтеся. Перед цим, будь ласка, давайте декілька секунд, хто ще не підписаний на ютубчик, у вас там є кнопочка підписатися. Тиснемо на неї, ставимо дзвіночок, щоб не пропускати наступних відео. І, друзі, обов'язково підписуємось на телеграм, тому що туди інформація потрапляє більш оперативно, і там більше інформації про заробіток, криптовалюту і все те, де і на чому можна заробити грошеня. Тепер, мабуть, було б логічно трішки познайомити вас з Trustee Plus, щоб ви знали, що воно таке. Але в мене вже є таке відео. Дивіться, на ютубчику, заходите на канал, ось ось таку прев'юшечку знаходите. Посилання я також закріплю в описі, щоб було простіше. Переглядайте і знайомитесь. Зараз покажу трішки, тільки трішки такий невеличкий фрагмент з цього відео, щоб ви собі зрозуміли, як це працює, для тих, хто взагалі не розуміє, про що йдеться. Як звичайна карта, дивіться, я зайшов в магазинчик біля дому, дивіться, звичайний, да, такий кіосок, магазин. Замовив хліб і замовив каву. Все, продавчиня рахує, скільки це буде вартувати. Я собі підв'язав свою Trustee Plus до Google Pay. Так само ви можете Apple Pay, Google Pay, тобто як звичайна карта, так? І все, і телефоном розраховуєтесь. Ось, зайшов я собі чікс в гаманець. Монобанк прибираємо, раз, пролиснув, знайшов Trustee Plus, до терміналу, пік. Все, воно розрахувалось. Дивимось на термінал, зараз буде чек. Раз, два. Пік, все, все готово. Тому працює в будь-якому магазині, в будь-якому місці, за будь-який товар. Тепер давайте розповім вам, як зробити цю карту, як зробити її на халявчика, да ще й мати можливість на цьому заробляти. Я вже сказав, да? Ну, якби необмежену кількість євро. Це вже буде залежати від вас. В чому суть? Дивіться, зараз з першого по дванадцяте серпня проходить акція. Загалом ця карта коштує десять євро. Тобто вона не безкоштовна. Але є акція п'ять євро кешбеку. Тобто ви відкриваєте собі карту за десять євро. п'ять євро вам одразу повертається, тобто карта вже вартує п'ять євро. Далі є та можливість запрошувати друзів. За кожного друга ви будете отримувати п'ять євро. Тобто вам треба відкрити карту і запросити одного друга. Все, карточка вам окупається. Так, розумієте, п'ять кешбеку повернулося і за друга вам накидають п'ять євро. Все, ви зробили собі карту на халяву. До речі, і ваш друг також отримує п'ять євро і так далі. Розумієте? Чим більше друзів ви запросите, тим більше по п'ять євро отримаєте. Ваші друзі також можуть запрошувати своїх друзів, знайомих, близьких. Розумієте, тут дуже крута можливість. Класна карта, плюс п'ять євро кешбеку і п'ять євро за кожного друга. Далі давайте про те, як це все зробити технічно. І там є один невеличкий моментик. Уважно, будь ласка. В кого немає Trustee Plus, посилання в описі, переходите, скачуйте собі додаточок, встановлюєте його. Далі реєструєтесь та проходите кей вай сі. кей вай сі не складне, займає буквально декілька хвилин, в принципі, як на будь-якій там біржі чи іншій платформі. Потім поповнюєте баланс Trustee Plus на дванадцять ю ес ді ти. Можна взяти трішки більше. Все як звичайний переказ. Вибираєте ю ес ді ти, вибираєте мережу і перекидаєте з якогось гаманця чи біржі.
Я думаю, що всі, більшість знає, як це зробити. Будуть питання, задавайте. Далі, активуйте карту за десять євро. Не лякайтесь, я вам вже нагадую так, що вам п'ять євро одразу повертається кешбеком. п'ять євро вже все. Тобто вже карта виходить за п'ять євро. І йдемо далі, так? Коли ви все це зробили, оформили та карточку, тоді вам потрібно зареєструватися на ось сторінці акції. Я посиланнячко залишаю в описі, або ж у вас вже в вашому додатку Trustee Plus буде ось таке повідомлення. Просто натискайте сюди, і там далі буде, зараз я вам покажу, буде розповідатись про цю акцію, собі можете ще раз перечитати, ознайомитись, і знизу буде кнопочка «Зареєструватися в акції». Там просто введете номер телефону, який вводили при реєстрації, і все. Або якщо у вас не буде такого повідомлення, то посилання на акцію і там, де треба зареєструватися, я залишу. Це важливо. Це треба робити до того, як ви будете запрошувати друзів. Так, зрозуміли. Оформили карту, зареєструвалися в акції, і тоді тільки запрошуємо друзів. Це важливо, бо в інакшому випадку вам за друзів нічого не будуть давати. Зрозуміли, так? Все, це важливо. А далі що? Запрошуємо свого першого друга і отримуємо за те, що його запросили, п'ять євро. Все, карта вам окупилася. Кешбеком п'ять, за першого друга п'ять, все. Хто захоче, йде далі, запрошує всіх близьких та рідних, хоч десять, хоч сто, хоч п'ятсот людей, і за кожного отримує по п'ять євро. Розказуємо своєму другові, своїм друзям, що вони можуть так само зробити, і всі разом, всім добре, всі отримують кешбек і плюс заробіток п'ять євро за кожного запрошеного. Супер, е, так сказати, схемка виходить, так? Друзі, карту підв'язуємо, користуємось, можна знімати гроші в банкоматах, як я вже сказав, розраховуватись в будь-якому магазині і так далі. Працює як звичайна карта. Ще нагадую вам, що ця акція актуальна до дванадцятого серпня, тож не зволікайте. Про саму карту додатково відео на YouTube я вам вже показував, плюс залишу посилання на їх сайт, або просто в Гуглі пробивайте, читайте, розписуйте, дивіться, які комісії, що куди, кому це цікаво більш детально. Все, друзі, на цьому буду закінчувати. Дякую вам за увагу. Будь ласка, підтримайте це відео лайком. Нагадую вам про підписочки. Все, всім гарного дня, гарного настрою і до нових зустрічей. Пока!